Екскурсія по нашій тепличці томатів. Цього року ми перший раз висадили томати під власний врожай. Так в основному займалися розсадою. І потім вже висаджували на город і осінню продавали вже продукцію. А цього року вирішили посадити високорослі в тепличці під свій врожай. Висадили ми 6 сортів. Всі високорослі, ранні. І вже у нас є помідори, які вже зав'язали плоди. Зараз вам покажу. Тут десь у нас на початку є гарненький. Дивіться. Який красунчик один, другий. Ось так оце все виглядає діло. Тут тепличка невелика, десь район 260 саджанців ми висадили. Отак приблизно порахували. Зараз каплю включили. Поливаємо, бачите, помідорки. Вже пройшло декілька днів з моменту останнього поливу. І вирішили пролити їх. Тут в міжрядді у нас ще салат, хочемо теж його висадити. Тут у нас сорт Бенігара. Жовтий, вони виглядають невеличкі такі, бачите, але помідорки вже теж є зав'язані. І ось тут дивіться, бачите, зав'язується вже чорнобривчики. Ось так от виглядає наша тепличка. Якщо подивитися, бачите, та сторона у нас вищі, вони більші. Бо ми їх раніше висадили. Так як часу у нас було небагато, висаджували потрішки. Тут теж капля, бачите, проливаємо нашу тепличку, змочуємо. По три ряда я проливаю, бо у нас таке капельне придумали самі. Труба по три рядка проливаю три і потім ще три. І все. Всім вдалого та продуктивного дня.